Доброго дня усім! Триває наш арт-марафон. Учні 5 Б класу передали естафету 7 А. Тож давайте поглянемо, що підготували нам учні 7 А класу.
Наш клас створив аудіокнигу. Нещодавно на уроках української літератури ми вивчали історичну повість Івана Франка «Захар Беркут», у якій автор оспівує суспільство, де немає нерівності і гноблення. Саме таку країну громадяни боронять до останнього подиху. Ми пропонуємо вам прослухати уривки з повісті Івана Франка «Захар Беркут».
Тепер прийдеться загибати, блиснуло в думці в Мирослави, але відвага не покинула її. Вона вхопила обома руками топір і стала міцно до остатньої оборони. Звір сунув чимраз ближче. Гарячий його віддих чула вже Мирослава на своїм лиці. Мохната лапа, насторожена острими кігтями, грозила її груді. Ще хвиля, і їй довелось би пошарпаній, кровавій упасти з каменя, бо топорище було закоротке супроти лап величезного звіра. «Рятунку!» – скрикнула в смертельній тривозі Мирослава, і в тій хвилі понад її головою блиснуло ратище, і пхнута в горло медведиця, мов колода, впала з каменя. В щілині кам'яних звалищ понад головою Мирослави показалося радісне, живим огнем палаюче лице Максима Беркута. Один вдячний погляд урятованої дівчини пройняв Максима наскрізь.
Ми закликали тебе, боярине, перед суд громадський, щоб за ким осудити твої поступки, вислухати твого слова. Яким правом і в якій цілі ти робиш кривду громаді? На суд громадський? Повторив, немов зачудований, Тугар Вовк, обертаючись лицем до Захара. Я княжий слуга і боярин, ніхто не має права судити мене, окрім князя і рівних мені бояр. Про се, боярине, чий ти слуга, ми не будемо з тобою сперечатися, це нас не обходить. А про твоє право поговоримо пізніше. Тепер тільки будь ласкав сказати нам, відкіля прийшов ти в наше село. Зі столичного княжого міста Галича. А хто велів тобі йти сюди? Мій і ваш пан князь Данило Романович. Говори про себе, а не про нас, боярине. Ми вольні люди і не знаємо ніякого пана. А чого ж велів тобі твій пан іти в наше село? Лице боярина облилося червоною пасмугою злості при тих словах Захара. Хвилю він вагувався, чи відповідати далі на його допитування. Далі погамував свій невчасний порив. Він велів мені бути сторожем його земель і його підданих, воєводою і начальником Тухольщини, і дав мені і моїм потомкам у вічне посідання тухольські землі в нагороду за мою вірну службу. Ось його грамота, його печать і підпис.
Захар Беркут се був сивий, як голуб, звиш 90-літній старець, найстарший віком у цілій тухольській громаді, батько вісьмох синів, із яких три сиділи вже разом з ним між старцями, а наймолодший, Максим, мов здоровий дубчак між явориною, визначався між усім тухольським парубством. Високий ростом, поважний поставою, строгий лицем, багатий досвідом життя і знання людей та обставин. Захар Беркут був правдивим образом тих давніх патріархів, батьків і провідників цілого народу, про яких говорять нам тисячолітні пісні та перекази. Незважаючи на глибоку старість, Захар Беркут був іще сильний і кремезний. Правда, він не робив уже коло поля, не гонив овець у полонину, ані не ловив звіра в лісових нетрях. Та проте працювати він не переставав. Сад, пасіка, ліки – все була його робота.
Але що це таке? В тій хвилі задрижала земля, і страшенний лускіт потряс повітрям. Гамір знявся в таборі, крик, брязкіт оружжя. Що це таке сталося? Максим зірвався на рівні ноги і сплеснув у долоні. Але забрящали його пута. Радість, радість! Все тухольці працюють, все вони будують оту заваду, що спинить монголів і не дасть йому бути зрадником. Тепер йому можна й умерти спокійно, бо він навіть ворогові не зломить свого слова. Серце його билося живо, голосно. Він не міг висидіти на місці, але почав ходити по наметі. Гамір у таборі почав стихати. І в тій хвилі вбіг боярин до намету. Лице його ясніло радістю й вдоволенням. Ти чув той гук? Хитрі твої тухольці роблять засіки й позаду нас. Живо ходи до начальника, він уже збирає відділ, що має йти з тобою. Нам треба швидко видобутися відси. Тут небезпечно.
Батьки і браття, нинішня наша побіда – велике діло для нас. Чим ми побідили? Чи нашим оружжям тільки, чи нашою хитрістю тільки? Ні, ми побідили нашим громадським ладом, нашою згодою і дружністю. Уважайте добре на се, доки будете жити в громадськім порядку, дружно держатися купи, незломно стояти всі за одного, а один за всіх, доти ніяка ворожа сила не побідить вас. Але я знаю, погані часи настануть для нашого народу. Відчужиться брат від брата, відмежиться син від батька, і почнуться великі свари і роздори по руській землі, і пожруть вони силу народу. Але серед тих злиднів знов нагадає собі народ своє давнє громадство, і благо йому, коли скоро й живо нагадає собі його. Це ощадить йому ціле море сліз і крови, цілі століття неволі. Але чи швидше, чи пізніше він нагадає собі життя своїх предків і забажає йти їх слідом. Щаслив, кому судилося жити в ті дні. Це будуть гарні дні, дні весняні, дні відродження народного.
Передавайте ж дітям і внукам своїм вісти про давнє життя і давні порядки. Нехай живе між ними тота пам'ять серед грядущих злиднів, так, як жива іскра не гасне в попелі. Прощайте! Важко зітхнув старий Захар, зирнув на сонце, всміхнувся, і по хвилі вже його не стало. Не плакали за ним ні сини, ні сусіди, ні громадяни, бо добре знали, що за щасливими гріх плакати.